Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні, як завжди, по неділях у нас прогноз на наступний тиждень. Сьогодні буде прогноз на тиждень з двадцять четвертого по тридцяте жовтня. Маленька кубка показує фон тижня і велика кубка деякі деталі. Тобто, що чекає на Україну, а, і взагалом відбувається на всьому світі на наступному тижні з двадцять третього по тридцяте жовтня. Дивимося. Це фон тижня і це деякі подробиці. Ну, скажімо так, тиждень буде енергійний, багато буде якихось двіжей, як то кажуть, але вони будуть якісь різноманітні, у різних сфери скеровані, і тому буде якось незгуртованість якась. Буде багато напруження, люди будуть витрачати багато сил, але воно буде якось недоречно, тому що дуже потрібно виконувати певні правила. А якщо правила не виконуються, то поміж людьми буде такі якісь віддалення, психологічне насамперед. І тобто, мабуть, ще такий момент може бути, що знову буде якась хвиля емігрантів, скажімо так, беженців, які будуть від'їжджати з України, ну, по, по різним причинам, але таке може статися. Тобто дуже багато буде якогось сумбуру, якихось непонятних, незрозумілих дій. І якщо не буде виконуватися, як я вже сказала, певні правила, не буде порядку, то може статись, ну, такий великий відтік людей знову з України. Тобто Готуйтеся якось зібрати себе в кучу, розуміти, що якось треба діяти по якомусь плану. Насамперед, треба, щоб внутрі вас було таке почуття впевненості. Я розумію, як зараз це звучить странно, дивно, але насамперед сконцентруватися на своїх внутрішніх почуттях, як можливо дати собі раду, заспокоїтись і розумно, трезво все розсудити. Бо суєта, бігатня нікому ще не допомагала. Треба включити мозок, вмикнути мозок і добре про все подумати. Якщо нужні якісь поради, звертайтеся. До речі, дякую за допомогу каналу, за підтримку каналу. І бажаю всім нам розуму і дуже-дуже ретельно продумувати всі ваші кроки. А поки що гуртуємось і наближаємо нашу перемогу. Слава Україні!